Друзі, колеги, патріоти України, дякуємо вам за гостинність, щирість, порядність та можливість нам виступити перед такими поважними патріотично налаштованими однодумцями. Сучасний політичний та соціально-економічний стан України, вимоги і виклики часу спонукають до стрімких і чітких реформ в різних галузях суспільного життя. За таких обставин зростає роль громадянського і патріотичного виховання підростаючого покоління, небайдужого до майбутнього нашої незалежної держави, зміцнення духу нації, любові і поваги до України. Любов до вітчизни – це насамперед вірність їй, піклування про інтереси та історичну долю країни, готовність заради них до самопожертви, повага до історичного минулого України, її традицій, зокрема спортивних. Офіційне визнання хортингу національним видом спорту України відбулося у 2009 році. Зазначений факт знайшов відображення у наказі Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту номер 3000 від 21 серпня 2009 року. Шановні однодумці, наша команда – це велика сім'я, міцна, дружня, яка сьогодні презентує хортинг – національний вид спорту України. Просимо розпочати презентацію першого віце-президента Української федерації хортингу, члена президії Української федерації хортингу, президента Полтавської обласної федерації хортингу, майстра спорту України Олексія Миколайовича Семигала. Тема виступу – хортинг, причини виникнення та напрями реалізації.